Колеги, вітаю вас! Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. В даному відео розглянемо таке запитання, яке часто нам почали задавати весною пасічники. Чи потрібно обробляти бджіл від кліща весною? Чи я вже ставив полоски від кліща, чи я використовував кислоти і так далі. Доцільність обробітку бджіл від кліща весною. Розкрию повністю це питання, постараюсь швиденько розповісти, щоб вам стало зрозуміло, як ми в себе на пасіці працюємо і як ми обробляємо бджіл від кліща. Значить, ну, весняний обробіток, значить, якщо у вас кліща дуже багато і ви його восени не зняли, то тоді да, треба щось думати і весною обробляти бджіл від кліща. Тоді це дуже проблемна ситуація, значить, вони плохо перезимували і зараз плоха ситуація, і треба обробляти. Ми ж у себе на пасіці бджіл обробляємо якісно в кінці осені. Значить, кінець жовтня, листопад. Листопад місяць, оце днем плюс 5, ночі мінус 2. Це ідеальний час для обробітку бджіл від кліща. Значить, ми обробляємо водним розчином амітраза, проливаємо по вуличкам, і цей препарат, який зараз у нас є, він самий дієвий, він знімає до 90-95% кліща вароа. Тобто, якщо правильно обробити бджіл восени, то ми всього кліща знімемо, розплоду вже бджіл немає, кліща зняли, тоді немає змісту обробляти бджіл весною. Також ще зазначу, що весною бджіл бажано не чіпати, тому що, ну, це перша генерація бджіл, вони перезимували, проживуть ще місяць, полтора-два, і, ну, може хтось трошки довше, але їм треба виростити собі бджіл на заміну. А якщо ми почнемо ще їх знову туди всякими хімікатами обробляти, то це трошки скорочує їхнє життя, ускладнює їм життя. Значить, при якісній обробітці восени ми знімаємо 95% кліща, тобто весь він, контроль осипі на газетку і так далі. Він весь осипався, там залишається 5-10 кліщів, частина з них ще зимою відійде, десь замерзне, і там трошки кліщів, і це не шкодить бджолам. Значить, тому ми весною не обробляємо бджіл, більш того, я би не рекомендував їх обробляти, особливо при зміні першої генерації бджіл. Це березень, квітень місяць, я би їх не чіпав взагалі, якомога менше туди залазив. Переконався б, що в них достатньо кормів, все в них добре там умови, утеплив і не чіпав їх, поки перша генерація бджіл не зміниться. Друга генерація бджіл уже травень місяць, о, це наша робоча конячка, ми можемо продавати пакети, ми можемо щось робити з ними, вже ми починаємо пасічникувати. Перша генерація, березень, квітень, поки бджоли не оновляться, я їх стараюсь не чіпати і не обробляю. Чому не обробляю? Тому що я якісно обробив восени.
Хто не обробив восени, хто забувся або закліщеність дуже висока, ну, звичайно, тоді це виключення з правила, вам потрібно щось робити вже весною. Ну, я би все одно брав би дієвий препарат амітраз і обробив би. Хоча це вже близько до медозбора. Ми будемо 10 червня качати акацію. А хто садки собирає, в кого альпійці, от як на задньому плані. Раніше ці всі сотові рамочки продавались, зараз вони всі зимують, бачите, не купляють сотовий мед. А раніше їх розбирали, причому по хорошій ціні. Тобто можна було ранній мед ще отримати. Тому, якщо ми продаємо цей ранній мед, скажімо, в кінець травня, ну там корпусик чи скільки там вони могли зібрати, то в березні, в квітні я би не хотів туди ніякими препаратами обробляти, тому що і сам я його споживаю. Отака от відповідь. Що ще дуже важливо для тих, хто додивився до кінця, молодці, я зараз скажу один секретик, на якому свою ошибку, свою помилку. Минулого року в мене було все хорошо з бджолами в кінці літа. І я їх не обробив в серпні. Я там забігався, не встиг зробити полоски, хоч саморобні, не поставив в серпні полоски. Оця ситуація, значить, призвела до того, що частина бджіл відійшла зимою. Слабенькі бджоли були вже покусані кліщом, наростились хуже, вересень, жовтень вони, ну, серпень, вересень вони наращуються, зимувала генерація, наростились хуже з тим кліщом. І тут на точку з процентів 15 відходу в мене вийшло, приблизно так. Ну, слабаки відійшли, остальні всі хороші, класні сім'ї. Потім я їх, звичайно, обробив вже в листопаді. Кінець листопада, почти зимою, і кліщ весь посипався. Но от для тих, хто додивився, це буде вам такий бонус. І обов'язково їх треба було обробити після останньої откачки соняшника. 4 серпня, 10 серпня, хто коли його качає. Це такий от секретик, як то кажуть, на власному досвіді шишки набиті. І це вже не перший раз, тому я, якщо до мене воно так доходить, то і вам, я думаю, що візьміть на заметку. Якщо все хорошо, все класно, кліща мало, то в серпні обробляти потрібно все одно. Нарешті ми цей урок вивчили, ну і вам от поділився. Весною я їх не чіпаю. Це лишня хімія, це зайве, кліща мало, їм треба змінитися, медозбор скоро, тому краще обробляти якісно амітразом, якісним препаратом амітразом в листопаді, під новий, ну, під зиму, вважайте, що це другий раз, а перший раз серпень і вересень. Сподіваюсь, я розкрив цю тему, багато запитань, отак от відповів. Ну, є і виключення, якщо у вас все плохо з кліщом, то щось треба думати тоді, звичайно. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Матковивідна пасіка АМГ». Плідні, неплідні маточки записуємо на літо, маточники на виході, самовивіз без черги. Кому дали 3-5 днів вихідних, стараємося без черги теж, щоб, ну, люди пояснюють свою ситуацію, йдемо на зустріч, головне, щоб були матки.
Так що отакі от обробітки. Сьогодні їду, вже бджолки почали літати. Їду сьогодні на точок з карнікою, перегляну сімейки карніки, будуть відеозвіти з того точка. Там краще перезимували, все супер. В місті, бачите, тут більша закліщованість, там краща закліщованість, там відход пару сімей, по-моєму, тільки слабачків. Кліща менше було, і от відсутність обробітку в серпні не сильно вплинула на це все діло. Дякую вам за увагу, колеги. Пишіть ваші коментарі, чи обробляєте ви бджіл весною і як обробляєте. Можливо, у вас є інша думка, інший досвід позитивний. Напишіть нам в коментарях, чи обробляєте ви бджіл весною, кислотами, можливо, як вони у вас діють. На мою думку, вони мало ефективні. І оці полоски з флювалінатом і так далі, вони також втрачають ефективність, кліщ до них потроху звикає. Тому з ними треба також контролювати їх, щоб вони, ну, чи є та осип кліща. Все. Поділився з вами своїм досвідом.